Так, Олександра, адміністратор.
Я, я зразу, Олександра, я зараз включу відео, вже записалося. Ми хочу отримати ваші коментарі е, щодо дій ваших продавщиць, продавщиць, да? Не знаю, як дівчина прийшла, можете її покликати. Е, в мене...
Вона мені вже все розповіла.
А, е, ось.
Вже побалакала з нею.
Е, скажіть, будь ласка, е, це така політика Колінса про те, що е, годування...
Ні, ну це загальна політика, можна прикрити двері і...
Як це загальна, загальна політика?
Що прикрити я маю?
Вибачте.
Ні, ну, двері просто тут люди можуть ходити і, ну, вам нормально?
І що?
Ні, нормально.
Мені нормально, я кормлю, да, я годую.
Ну, все добре, корміть тоді.
Вона годує.
Ви вже побалакали, годуйте, будь ласка.
Ні, ні, почекайте, я хочу коментар. Я дійсно хочу коментар. Мені сказали, що годувати мою дитину це, на- це наче ходити в туалет.
Вибачте, але я хочу тут поправочку.
Розумієте?
Ви ж мене перебили, я ж не дого...
Я не перебивала вас.
я ж не договорила.
Я коли попос- я коли почула те, що ви сказали, я просто сіла і втратила дар мови.
Ваш чоловік, от ви зараз, я ж я ж намагаюсь вам сказати. Я,
Я годую свою дитину.
я ж...
Я маю право годувати її будь-де, в вашому магазині, на зупинці, на вулиці. Розумієте, окрім того, що ви порушуєте мої громадянські права, ви соціальний розрив такий робите. Ви розумієте взагалі, що таке грудне вигодовування? Наскільки це безцінно і е, для дитини, і мами. І я маю бігти, тому що ви сказали, що я, що я не маю права в вашій вдягальні, тому що я хотіла купити у вас джинси, погодувати свою дитину. Це просто таке дно, я вам серйозно говорю, соціальне.
Вибачте, я ж намагаюсь вам знову сказати. Ви ж мене перебили тоді, як я вам говорила. Це все одно, що робити, це все на...
Я хотіла поговорити з вашим адміністратором.
Вот адміністратор, це Олександр, так.
Да, я ж, я ж вам не договорила, що це треба робити.
Все. Так.
Е...
Ви сказали, що у вас заборонено правилами годувати.
Я не сказала, що у нас заборонено правило годувати.
Все, добре, добре, все, все. Аріна, ідіть, будь ласка, щоб у вас було все гарно.
Вибачте, будь ласка, не заборонено правилами. Може, просто хотіли зробити зауваження, щоб прикрили двері, то що, ну, клієнти можуть бути різні.
Я поговорити не можу, я можу отут сісти і годувати, розумієте?
Ні, я розумію, я вам кажу, ми...
Це тільки моє право.
Вибачте, ми не заперечуємо вам годувати груддю, я вибачаю за свого співробітника, який вам зробив зауваження. Ми побалакаємо з усіма.
Ми, ми хочемо отримати, ми хочемо отримати коментарі Колінса, загалом буде, ми звернемося до е, головного Колінса про те, що е, ну, ну що це, що це, це, вибачте, це, це, це дно, це таке дно.
Від асоціації грудного вигодовування. Я вам серйозно говорю, створити умови для того, щоб жінка себе почувала комфортно, годуюча. Фу, просто, ну просто...